Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже простим та смачним рецептом пісних пиріжків. Для цього рецепту нам перш за все знадобиться смачна начинка, тому готуємо, нарізаємо ріпчату цибулю такими тоненькими півкільцями або на четвертинки можете розрізати і півкільцями. У сковорідку вливаємо рослинну олію, вкидаємо сюди нарізану ріпчату цибулю та присмажуємо до легкого золотистого кольору. За той час натираємо на грубій терці моркву і нарізаємо на невеликі шматочки шампіньйони. Шампіньйони можна замінити будь-якими іншими грибами. Наприклад, сушені гриби завчасно можете проварити та нарізати. Перемішуємо цибулю, після чого вкидаємо шампіньйони нарізані чи будь-які інші гриби. Перемішуємо з цибулькою та присмажуємо їх також майже до готовності. Перш за все вони пустять свій сік, і коли той сік вже буде майже закінчуватися, він випарується, тоді будемо вкидати моркву. Але за той час, поки в нас готуються грибочки, ми нарізаємо білокачану капусту. Нарізаємо не грубими шматочками, так щоб вона встигла гарно протушкуватися. Приблизно так, як показую на відео. Коли грибочки з цибулею будуть готові, додаємо сюди моркву, трошечки солимо, усе перемішуємо. Як бачите на відео, зайва волога вся майже випарувалась. Додаємо сюди чорний мелений перець і такі спеції, як лавровий листок, духмяний перець, і також додаємо декілька зубців часнику. Їх можете або дрібненько нарізати, або вичавити через прес. Додаємо сюди капусту нарізану, ще трохи солимо. По можливості перемішуємо і накриваємо кришкою. Продовжуємо готувати на малесенькому вогні приблизно 30-40 хвилин до готовності капусти.
І як бачите зараз на відео, ідеальна начинка у нас вже є готова. Нам потрібно перекинути в інший посуд та дати, щоб вона вистигла. Приступаємо до приготування опари. В миску всипаємо цукор столову ложку, додаємо сюди обов'язково свіжі дріжджі хорошої якості. Доливаємо потроху теплу воду, перемішуємо так, щоб і дріжджі та цукор розчинилися. Просіюємо частково сюди борошно та замішуємо опару. Вона по консистенції має вийти як домашня збирана сметана або приблизно як тісто на млинці. Головне, щоб не було грудочок, після чого накриваємо чистим кухонним рушником або харчовою плівкою, але якщо харчовою плівкою накриваєте, зробіть декілька дірок зубочисткою, щоб тісто могло дихати. Відставляємо у тепле місце на хвилин 15-20. Як бачите, ось така має утворитися добрезна шапочка з піни. Після чого додаємо сюди рослинну олію, сіль і просіємо решту борошна та замішуємо м'яке еластичне тісто. На початку я замішую тісто ложкою, так для мене є зручніше, а потім уже продовжую замішувати його руками. Під час замішування тіста старайтеся борошна багато не підсипати, максимально 1-1,5 столових ложки, щоб тісто вийшло м'яким та еластичним. Можете краще руки та тісто змастити рослинною олією. Далі відставляємо його в миску, накриваємо чистим кухонним рушником або харчовою плівкою, але обов'язково робимо маленькі дирки для того, щоб тісто дихало, і ставимо його у тепле місце на 1 годину. За той час ми готуємо з вами чефір в прямому сенсі значення. Як бачите, я беру 3 таких пакетики чаю, заливаю їх буквально 50 мл води і даємо добре, щоб чай настоявся та вистиг. І так як тісто вже наше підійшло, ми його вже не замішуємо, лише ось так декілька разів помнемо і ділимо на частинки, приблизно від 15 до 20 штук пиріжків має бути, але все залежить від величини, наскільки ви їх любите маленькими чи великими. Далі робите з них палянички, викладаєте щедру начинку, защіпаєте як вареник, але швом на деко викладаєте донизу. Змащуєте їх чефіром нашим, звісно ж, і ставимо в розігріту духовку на 180 градусів приблизно 25-35 хвилин. Усе залежить від вашої духовки. Готовим пиріжкам обов'язково даємо трохи вистигнути і можна смакувати. Ось такий простий пісний рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і всім па-па!